Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку. Спостерігаю за словами з буквами Г та Щ. А зараз почнемо урок з читання вірша, який дуже подобається Гаджикові. Коли прочитаєте, то спробуйте пояснити, як ви розумієте значення виділених слів. Зверніть на них увагу. Що ж, з Г слова вчимось читати. Гава, гудзик, гелготати. А в словах таких як глей, гуля, а ще гава, поміняєш Г на К, вийде щось цікаве. Прочитайте виділені слова. Глей, гуля, гава. Що ж, давайте спробуємо замінити букву Г на букву К. Які слова вийдуть? Клей, куля, кава. Молодці. А зараз відкрийте свій робочий зошит, рівненько сядьте, візьміть ручку, пропустіть від попередньої роботи дві косі лінії вниз та посередині запишіть 19 вересня. На другому рядочку класна робота. Та на третьому рядочку спочатку з великої букви запишіть слова глей, гуля, гава за зразком через кому. А на четвертому рядочку запишіть слова, які утворились. Клей, куля, кава. Також через кому. Перше слово на початку речення з великої букви. Молодці. Діти, а хтось знає, що таке глей? Глей – це густий сік, затверділі виділення, які виступають у деяких рослинах над поверхню кори при її пошкодженні, наче ранка. Запам'ятайте. А зараз склади два речення зі словами однієї пари і запиши. Наприклад, пара там, де у нас йде гава та кава. Можна взяти гуля та куля, наприклад. Ось вам приклад. Гава сиділа на дереві. Кава була смачна. Зупиніть відео та виконайте завдання. А зараз прочитай текст. Устав слова пропущену букву Г чи Г. Гава і гуси.
Зупиніть відео та прочитайте, вставляючи букви. Що ж, перевіряємо. Гава щинила гвалт. У садку пожежа. Вогонь палає. Годі галасувати, загелготали гуси. То червоніють ягоди калини. Зупиніть відео та ще раз прочитайте цей текст. А зараз усно дайте відповіді на запитання читалочки до тексту. Що налякало Гаву? Хто її заспокоїв? А як він саме це зробив? Чому Гава переплутала калину з вогнем? Наступне завдання. Випиши з тексту про Гаву слова з буквою Г. Доповни утворений ряд іншими словами з цією буквою. Ось слова: гава, гвалт, загелготали. Також ви можете працювати, якщо вам зручно, з підручником на сторінці 18. Записуємо перше слово з великої букви. Всі три слова записуємо через кому. А зараз прочитай розповідь родзинки та визнач, яку букву пропущено в словах. Зупиніть відео та прочитайте. Перевіряємо. Під кущем калини сиділи рибалки. Ось заворушились поплавки. Юрко впіймав щуку, а Сашко – ляща. Тож, яка буква була пропущена в словах? Буква «Щ», правильно. Діти, а що ви знаєте про букву «Щ»? З першого класу ми пам'ятаємо, що буква «Щ» завжди позначає два звуки. Ось правило. Згадаємо його. Які ж? Ш та Ч. А зараз пропоную вам трішки відпочити.
Гулі, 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 рам, зам, зам, арам, зам, зам, арам, зам, зам, гулі, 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 рам, зам, зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам, зам, зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам, зам, зам. І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди, до хмарки, до неба, дуже високо Стрибнути мені треба до сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три. І раз, два, три. Арам-зам-зам. Арам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три. Гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три. Теплого дощу марки попроси. Не бійся водички, бо веселка воду п'є із річки. Хочеш, одягайся, по місточку веселкові прогуляйся. Арам-зам-зам. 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 Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, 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 арам-зам-зам. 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 Арам-зам-зам.
Що ж, відпочили, молодці. Працюємо далі. Наступне письмове завдання. Щебетунчик любить утворювати слова зі своєю улюбленою буквою. Він хоче й тебе навчити. Перетвори подані слова за зразком. Наприклад, день. Добавляємо часточку слова «що» і виходить щодня. Ось слова. Ранок. Зупини відео та запиши. Перевіряємо. Щоранку. Наступне слово. Тиждень. Щотижня. Вечір.
Щовечора. Рік. Щороку. Перевірте за зразком. А зараз усно склади два речення про те, що ти робиш щоранку і щовечора. Наприклад, щоранку я чищу зуби, щовечора я дивлюся телевізор. Переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно скласти слова з поданих букв. Потім побудувати з ними речення і записати. Та виконати звукобуквений аналіз слова ящірка. Ви можете використати підручник на сторінці 18, завдання під номером 11. Ось слова, точніше букви. Нам потрібно їх переставити, щоб утворилось слово. Звичайно, це слово ящірка. І друге ганок. Що ж, виконуйте домашнє завдання. На цьому наш урок закінчується. Ви також маєте ще виконати після відео інтерактивне завдання, перейшовши за посиланням. Що ж, урок закінчено. До побачення.